Чиновники заявляють, що відділення онкогематології забезпечено ліками на 80%. Що волонтери, батьки брешуть. Зараз ми це перевіримо.
Моє прізвище Макарицька Тетяна, мій син Макарицький Михайло, діагноз саркома цього місяця.
2 місяці у нас гострий лімфобластний лейкоз. Медикаменти ми купуємо. Лікарня на 100% не забезпечує. Ми вже за 2 місяці потратили до 20 тисяч гривень.
Я Тарчевський Микола. Лікуємось ми це в Рівному, дитячій обласній лікарні. Сина лікую. І це от такі препарати. 4 тисячі ця коробочка стоїть. Вчора купив теж уколи. 2 тисячі, 2200 там дав за два уколи. Саме такі дешеві препарати, тут, ну, це 200 гривень.
Скільки вам виділяє лікарня?
Що нам виділяє? Все купляємо. Фізрозчин, ну це пару днів вже як почали давати. А так все купляли. Фізрозчин, і глюкозу, і шприці навіть купляли. Все купляли своє.
Скільки ви місяців тут знаходитесь?
Ще нам тут лікуватися скільки місяців?
Скільки зараз знаходитесь уже?
Вже 8 місяців знаходимося тут. Лікуємося. Макс, дивися. Кажи.
Дивись, да. Я Цикмиструк Сергій, це мій син Максим.
Що?
Ми лікуємося з 26 грудня з діагнозом гострий лейкоз. На лікування йде дуже багато грошей. Більшість всім на відсотків 80 забезпечуємо самі себе. Помагають батьки і благодійний фонд «Скарбниця надії». Від лікарні майже нічого. Грошей, звісно, немає. Батьки продали один будинок. Зараз живуть в одному всі, дві сім'ї. Таке все.
Скільки вам ще лікуватись?
Ще з півроку, якщо все буде добре.
Приблизно.
Шановні чиновники, рак голими руками не візьмеш. Потрібні ліки. І не потрібно робити із людей дурнів. За кого ви нас маєте? В нормальній країні після такої заяви чиновника Домановської вона б на наступний день вже пішла б на біржу. Але це в нормальній країні. Тож тримайтесь, друзі.